Всім добрий ранок, і мій ранок сьогодні починається з мастер-шеф. Знову щось готую. У мене там під низом філе, цибулька, перець і потерла це все сиром. І зверху поливаю оливковою олією і буду випікати. Так, і ще зробила ось такий салатик з свіжих овочів. І ось така заправка у мене є до салатику. Це тайська заправка. Ну, така смачненька, у нас з кунжутом. Я знову спускаюся на зустріч з українцем. У нас сьогодні, ой, в нас, у мене особисто дуже багато сьогодні зустрічей з українцями. Потім вам розповім чому. Так, а ми збираємось на пляж. У мене сьогодні такий black look, вся в чорному, що для мене взагалі дуже незвично. Переважно я завжди в білій футболці. Сьогодні вирішила такий чорний лук. На вулиці в нас дуже сьогодні спекотно. Ми ось це я виходила, зустрічала наших українців, вийшла там просто як вийшла в баню, в парну якусь, в сауну. Тому я сьогодні вирішила, що нам потрібно йти на пляж. І ніхто не проти, всі за, тому вирушаємо на пляж. І, до речі, якраз нам все одно потрібно десь злиняти з хати, тому що зараз прийде клінінг. Це дуже зручно. Я вже говорила це, ну скажу ще раз. За клінінг я плачу тут триста тисяч, це досить адекватна ціна порівняно з Україною, тому тут інколи ми собі дозволяємо клінінг раз в місяць, не частіше. Все, ми на пляж. До речі, ось це, що я готувала їжу, типу сніданок. Це вже буде наш обід, і ми його взяли з собою зразу на пляжі і з'їмо, тому що прийшов клінінг, та якось незручно їжу заважати, і некомфортно, і нам некомфортно. Тому вирішили зробити такий міні-пікнік. Тим більше я вже, напевно, засумувала за ось такими часами пікніка, шашлика, тому мені на пляжі їсти якось навіть і прикольніше.
Відчувається погода як п'ятдесят шість градусів.
Я подивилась температуру і ви викликали, вирішили викликати таксі, тому що це капець. По-перше, у мене салати, а по-друге, на вулиці тридцять шість градусів. Я в шокі. тридцять шість! Це капець.
О, Мадонна.
Ти, Мадонна мала. Жарко?
Це жесть. Ну дуже, дуже добре.
Тут класно, кондьори роблять, все окей, тому їдемо на море з комфортом.
Давайте тут будемо купатися. Може.
Чи поки їдемо, хочу вам розповісти, що ж це за такі були українці, чому вони до нас приходили. Я їх постійно ходила, зустрічала. Я створила в Телеграмі групу. Це вже мій такий не перший досвід. Ми постійно десь переїжджаємо, щось купуємо, щось продаємо. Це нормальна практика. І я створила групу, де розпродавала наші вжиті речі, ті, що ми купували, тими, що користувалися, наприклад, робочі крісла, блендери, духовка, ну ось такі речі. Е, і люди мені відписували, писали, хтось щось хотів забрати. Тому я, всі приходили, звичайно, додому, дивилися, що їм все підходить, все влаштовує, і розбирали це все. Чому ми це все розпродаємо? Я думаю, вже ви склали оцей пазлик. Мене багато хто запитував, для чого ми купуємо такі великі валізи. І так як ми все розпродаємо, то це очевидно, але про це вже розповім в наступному відео, запишу окремий відеоролик.
Розмовний. Бачу, вам дуже подобаються такі відео, тому що мої розмовні відео взагалі набирають найбільше, мені здається, переглядів, не рахуючи базари мої походи на ці ринки. Тому запишу вам окреме відео. Тому наступне відео це буде про переїзд. Я вам розповідала, що у В'єтнамі потрібно робити віза рани кожних три місяці, це покидати країну, і ми вирішили покинути її вже з кінцями.
Всім добрий раночок.
Віка, так, дивіться, яка в нас гарна картинка за вікном. Дуже красиво, правда?
Угу.
Сьогодні, до речі, море дуже спокійне, немає взагалі хвиль. Це з однієї сторони плюс, можна спокійно покупатися, а для нас це величезний мінус, тому що ми хотіли взяти дошку для серфінгу і спробувати, що це таке. Не знаю, зараз їдемо туди, де можна взяти в оренду дошку, і там їх спитаємо, розпитаємо, що і як, тому що взагалі це буде наш перший досвід, і ми взагалі не розуміємо, як це все відбувається. Дивіться, яке красиве море, взагалі вода просто неймовірна. До речі, в Da Nangу мені вода, вона взагалі якась дуже мінлива. Сьогодні така, завтра така. В Таїланді вона мені завжди якась цілий рік однакова, а тут міняється. Будуть парасольки ось ці ставити, якісь пеньочки. Це, типу, напевно, столи, я так думаю. Ну, красиво, красиво. Але спека просто вам не розказати. Її навіть не можна порівняти з українською, тому що це трошки інше. Тропічних тридцять шість градусів, вони дуже відрізняються від наших тридцяти шести градусів, тому що у нас суха жара. А тут вологий клімат, і це просто. Ти заходиш як в сауну, ти зразу стаєш, ти, тіло таке мокре, липке, ну, некомфортно, якщо чесно. Так, ідемо десь шукати собі місце під сонцем, а точніше під якимось грибочком. Так, Олег з Вікою вже поперли у воду, і причому поперли дуже швидко, тому що вони погнали босяком. А я вирішила розумніше взути тапки, тому що пісок настільки пече в ноги, що вам цього не розказати просто. Зараз ось тапочки поставила. До речі, всі приходять сюди на пісок, ось позаду мене всі роззуваються, тому що неможливо на піску взагалі стояти. Так, показую вам водичку. Водичка дуже, до речі, класна, прозора. Ой, хвилька трішки появилася. До речі, хвиль взагалі не було, а тепер ось з'явилися. Ой, цей шум води, клас. І людей якраз мені подобається небагато. Я вам вже знімала відео, ви бачили, скільки о четвертій, п'ятій годині людей, тому що всі збираються на вечір. Вода дуже класна, але, до речі, прохолодна. Буває вода набагато тепліша. Я здивована чомусь. Тому що така спека, вода має бути просто нереально тепла, але ні. Якраз така суперова.
Коли наближається хвиля, мені трішки страшнувато за телефон. До речі, поки вам я ось тут знімала себе, красувалась собою, впав парашут. Не знаю, мені здається, там були люди, тому що зразу таке поз'їжджались туди всі. Ну, це небезпечно. Ми теж літали, до речі, на цих парашутах, але, слава Богу, все добре. Я знаю, в Таїланді нещодавно була така історія, пару місяців назад теж впав з людьми парашут, але, слава Богу, все добре. Тому що висота ніби невелика, але щоб добряче тріснутись об воду, достатньо. І тут ось так само, там вже приїхали три якісь катери. Не знаю, ну така собі історія. Мені вже... Опа, хвиля. Мені вже після аквапарку взагалі такі речі дуже якісь страшні. Накупались?
Ти бачила, як парашут впав? Я перший раз таке бачу.
Та, просто з людьми чи без?
Так, з людьми. Двоє людей в воду роз- порозбивалися. Десь на, ну, на висоті десь метрів п'ять.
Порозбивались?
Ну, я, ну, сильний, удар сильний був.
Я не знаю, вони не розбивають.
Та порозбивались, це вже все, летальний випадок.
Ні, ні, ну там на.
Впали просто в воду.
Ну. <laughs>
Ні, вони прям жорстко, вони, коротше, почали боком летіти.
Парашут, та. То не то, що не опустились.
Я просто відео знімала, не звернула уваги.
А.
Я бачила, що піднімається парашут.
Парашут не опустився, а просто скупкався, він просто впали в воду і ще й зі швидкістю, бо він її всіх тягнув. Це був капець.
Це жесть.
Слухайте, ну, справді, оці всі атракціони останнім часом вони мені якісь дуже небезпечні. Можливо, це вже я старію.
Там завжди є ризик.
Можливо.
Там завжди є доля ризику.
Та завжди є ризик, так. Ну це капець. Та, бо я бачила, я просто не звернула сильно уваги, бо я знімала відео, і я просто бачу, що піднімається парашут, а потім він десь пропадає з радарів. Я щось не придала цьому значенню, а потім я вже зрозуміла, коли багато з'їхали з катерів, і всі люди, увага вся була туди. Ну, це така собі історія.
Ой, вони все їдуть, вони як з хреста зняті.
<laughs> Перелякані.
Ще раз питаю.
Ну, та, звичайно, перелякані. Я після того атракціону теж дуже довго не могла відійти.
Опа-опа, опа-опа. Ай, фу, воду. А мене теж газануло.
Медуза, медуза.
Ай!
Що, воду?
Воду! О, давай мене підкинеш, ну.
А, ну то. Так, добре у нас.
<laughs> Ну, Віка, це вже було краще.
Вийшло трохи, да?
Сальто вийшло.
Це вже було краще.
Сальто назад! Юху!
Слухайте, вода взагалі супер, дуже класно.
Тобі треба було мікрофон надіти. <laughs>
Точно. Чому я зразу про це не подумала?
Я по спробувати.
Так, парашута друга спроба. О, цього разу вийшло в них.
Що, ще один полетів?
Так.
Мені вже було стрьомно після
Але бачиш, щось він не набирає сильний розмах парашут, він, він не йде вверх, бачиш?
Та щось він дуже слабенький.
дуже низька ця.
Так, дуже слабенько. Ми як катались, він зразу так набирав висоту, а цей щось. Можливо, через те, що сьогодні немає вітру.
Можливо, до речі, так.
І немає хвиль, немає вітру, не знаю. Ну, небезпечно, тому що, знаєте, впасти в воду, звичайно, це краще, ніж на цемент. Але все одно, мені здається, на такій висоті впасти у воду — це те саме, що впасти на цемент. У нас вже обід, салатик, і у мене салатик, в Олега курка. Це, що я пекла, я ще зверху додала макарони, у мене були готові, тому що я пекла тільки філе і овочі. І вирішила додати ще якийсь гарнір. І все, ось такий в нас вийшов. Мабуть, сніданок, а вийшов обід. Дуже класно, і що це все на пляжі. Взагалі супер. Я пішла взнавати інформацію за кокоси. Скільки коштує кокос на пляжі? Зазвичай він коштує п'ятнадцять тисяч. Ну, двадцять інколи. Цікаво, скільки тут. Так, іде слідопит. Так, все, Віка знову ось там позаду вже замовляє кокоси. До речі, кокоси тут не з бюджетних. сорок тисяч за кокос, але в принципі, ну, плюс-мінус ще навіть і окей. Беремо два кокоси, тому що ми вже з Вікою залишилися вдвох. Олег поїхав додому, по посилку потрібно забрати, прийшов нам іригатор. Іригатор — це таке, знаєте, смішне слово, але дуже класна штука. Я вам прийду додому, розповім і зроблю, звичайно, розпаковку.
Так.
Доставка кокосу, дякую. Більше розлила, чим донесла. Але зато тепер дивіться, яке приємне море. З кокосом ще краще. Віка, давай.
Це розумію життя.
<laughs> Оце канікули почались, правда?
Ну, а сьогодні друге червня.
Та, сьогодні у нас якраз вже червень і канікули. У нас, знаєте, завжди в Україні було таке ура, перший день літа, а тут, в принципі, в мене такої радості не виникало. І взагалі, знаєте, якось забувається, що це вже перший день літа. У нас літо тут завжди. Яка краса. Так, а ми з Олегом йдемо у розвідку. Ого, ще зараз вб'ємо тим м'ячом. Ідемо у розвідку запитати за дошки. Для серфінгу, не знаю, спитаємо скільки, що, як, до чого, тому що взагалі розуміння немає. Ми ось понаблюдали весь цей час і нікого на дошках не побачили. Взагалі не розуміємо, де з тими дошками потрібно купатися, тому що там, де зона дозволена, там купа людей, хіба що відпливати далі. Але так як ми цього ніколи не робили, відпливати далі в глибину на тих дошках якось трішечки, не знаю, ніяково. Так, зараз Олег запитає. Зараз знаємо і все вам розповім. Так, що ж, ми взнали. Сказали, що зараз це вже не потрібно цього робити, це більше для ранішньої забави. Коштує сто п'ятдесят тисяч година і потрібно приходити зранку. Година дев'ята-десята – це найкращий час якраз для серфінгу. І якраз ці серфінгісти, чи як вони правильно називаються, ці люди, якраз цим займаються. Тому що вечір, коли купа людей, хвилі не ті, ну, тобто ні, не варіант. Тому, напевно, будемо чекати якогось вихідного і підемо зранку. І дивіться, скільки на вечір поприходило людей.
Це капець. І, до речі, якийсь такий вітер піднявся, якщо чесно. Ну, людей дуже багацько. Ми якраз вже будемо збиратися йти. Якраз коли всі приходять, ми йдемо. Кукусики. І, як завжди, всі щось риють. Щось будують з піску. Прикольно. Всі й дорослі, і малі, ну це класно. Які ось тут красиві готелі. Дуже класно, якраз так перша берегова лінія, зразу море і з таким чудесним видом. Дуже красиво. І маленькі ось в'єтнамці купаються у воді. <laughs> Класно. Всі щось риють, всі щось купають, всі зайняті. У всіх тут будівництво. Який дідусь сидить собі, будує, і йому так весело. Класно. О, кукусики. Все, йдемо збиратися додому. Дивіться, скільки тут людей, яка кількість. Це, до речі, на центральному пляжі. Центральний вхід, мені здається, тут ще більше людей. Ми якраз вже йдемо додому і хочемо ще зайти ось сюди. Тут є смачна піца. Воно нещодавно відкрилось. Ми якраз святкували тут мою монетизацію і говорили, що наступний раз ми сюди підемо, коли буде моїх перших сто доларів з YouTube. Вже там трішки більше і давним-давно, але все ніяк не було часу. Тому сьогодні йдемо сюди. Вам, до речі, показувала цей заклад. Це типу така, знаєте, як столовка, але покращеного виду, тому що тут багато різних ем, закладів, типу поєднане в одному, зразу ось там готується і багато різних столів. Ми хочемо взяти, наприклад, суші і піцу. Нам ось принесли суші меню, піцу меню, ще якесь меню, тобто як то багато закладів в одному. Можна також де хоч сідати. Ми вибрали ось таке красиве місце, де можна дивитися на море. Віка буде вибирати піцу, так? На сьогодні Віка, знаєш, яку хочеш?
Я вже знаю, як я хочу.
Ну, давай. Принесли наші коктейлі. У нас гуава, а Олега passion fruit. Ура! До речі, дуже смачні свіжовижаті коктейлі, класні, і коштують тридцять дев'ять тисяч, тобто недорого. За свіжовижатий сік взагалі супер. До речі, ми сьогодні будемо пробувати австралійське м'ясо, тобто стейк. Ми взагалі ніколи в житті не пробували стейку, тому що, ну, по-перше, це дорого, і по-друге, це дорого. Ну, типу, ми ніколи не бачили сенсу платити за кусок м'яса купу грошей. Але ми, до речі, були в Японії і ми пробували вайгю.
Ми теж щось заплатили недешево, але це, ну, це, в принципі, Японія, і вагю м'ясо рахується одне з найкращих в світі, тому ми, здається, за сто чи за двісті грам заплатили п'ятдесят з чимось доларів. Ну, це було неймовірно дорого, але це було і неймовірно смачно. І ще в нас була така мрія, ціль спробувати австралійський стейк, тому що рахується, що він теж один із найкращих. І ми якраз так, як ми вже їдемо з В'єтнаму, і ми такі, знаєте, собі пунктики поставили, що потрібно спробувати у В'єтнамі. Тому що у В'єтнамі, мені здається, багато чого ми пробували вперше, бо тут воно все більш доступно, мені здається, ніж в будь-якій іншій країні. Ось він, наш австралійський стейк. Thank you. І соус ми обрали з вином. Соус на червоному вині. Клас. Ми взяли мідіум прожарку, тобто середню. Слухай, виглядає як мішленівський ресторан. Ну, тільки тут забагато всього, як для Мішлену, але подача дуже красива.
Дуже гарно. Дуже красиво, дуже.
Невже я це буду пробувати? О, клас! Так, нам все підносять і підносять. Це, до речі, піца теріякі і це seafood. Піцу вибирала Віка, яку захотіла, таку й обрала. Олег обрав стейк, а що обрала я? <laughs> А, до речі, так, я замовляла всім коктейлі, тому що я знаю, хто які любить. Віка сказала, що вона сьогодні на піці головна, а Олег замовляв стейк. Ось так. І так, будемо куштувати. Цей день настав, я буду їсти австралійський стейк за чотириста сорок шість, до речі, гривень. Це, напевно, найдорожче м'ясо, яке я купувала. І так. Ну, ріжеться якось, я думала, буде легше, але у нас тут мідіум прожарка. Пахне м'ясом. М. Воно таке саме, як я роблю вдома на грилі. У мене є такий гриль, типу тефаль. Знаєте, оцей так, що прижимається? Один-один. Пробуємо відрізати серединку. Ось таке. Ну, типу, воно м'ясо, як саме м'ясо, воно непогане, смачне. Але м-м, я думала, стейк це буде дуже ніжне м'ясо. Воно не ніжне. Ні. шість з десяти. Десь отак. Ну, типу, якість м'яса сама дуже класна, крута. Е, ну, немає спору. Але ось сам як стейк, як, ну, просто, знаєте, як великий якісний смажений кусок м'яса. Тобто ось це в Японії ще розповідала, ми їли вагю. Це просто вау. Це настільки було, пам'ятаєш, смачно. А, Віка не пам'ятає, бо вона не їла.
А я не їла там.
Віка тоді вже пішла в готель, ми пішли двоє. Тепер пробує Олег. Це м'яско. Вмочив соус. Так, мені здається, смачніше. Мені здається, тут два варіанти. Або в'єтнамці не вміють його готувати, потрібно ще десь спробувати, або він дійсно такий є.
Я надіюсь, що в'єтнамці не вміють його готувати, тому що він твердуватий.
Ми брали rare, правильно?
Мідіум.
Так, але він такий трошки сируватий. І чути.
Так і є. Він такий має бути сируватий.
Так, але він не дуже мені.
Правда, взагалі, ну мені шість з десяти, тобі скільки?
Е, п'ять з десяти. Просто я очікував набагато кращого.
п'ять. Та, ми, знаєте, йшли такими очікуваннями, думаю, все, сьогодні візьмемо стейк, от попробуємо. Слухай, може ми взяли найдешевший, тому так. Там ж були різні варіанти, і ми взяли найдешевший просто.
Можливо. Ну так.
Там були і по вісімсот тисяч, це взагалі це скільки? Це тисяча двісті гривень. Віка, тобі як стейк, що скажеш?
М'ясо смачне, воно мені похоже на корову. По смаку.
На корову похоже? Видом чи смаком?
Смаком. Типу, стейк прикольний, м'ягенький мені.
М'ягенький?
Може, в мене зуби хороші.
<laughs> Може.
<laughs> Ось, ну, в цілому він класний, але, типу, стільки грошей він не коштує.
Лайк. Тобто враження у нас, як то знаєте, очікування реальність.
Але я б таке і їла.
І ще замовили ось такий морський виноград. Він Віці дуже подобається. Мені, якщо чесно, таке собі. Е, такий, знаєте, віддає водорослями і лопається як ікра червона. І ось така чука. У нас в Україні теж багато бачила. Є такого, думаю, це для вас не новинка. Бачила вже і в супермаркетах продавалися в нас в Сільпо. І е, до суші її часто замовляють чи додають. І ось такий соус до цього всього. Мені здається, це цей соус, який м, я сьогодні заправляла салат. Це точно той самий. Дивіться, виходиш з ресторану і ось такий красивий вид. До речі, дивіться, як ми ходили в ресторан. Віка, шорти, купальник, купальник. Олег, спортивна футболка в спортзал і плавки. Це навіть не... Да, це колись була футболка, ми зробили майку. Це, до речі, ми обрізали, якщо що. Е, економія. З майки зробили, з футболки зробили майку.
А як ви ходите в ресторан?
<laughs> Тому що ми ось так, зовсім не запарюємось. Так, і все, йдемо додому. Тому що комусь завтра зраночку на роботу. Тут все так красиво світиться, ось ця така туристична зона, мені дуже подобається. Ось, бачите, це оце якраз заклад, в якому ми були. Ось так багато закладів в одному. І, до речі, якраз про те, що я вам розповідала, це на рахунок морепродуктів. Ми брали піцу з філе курячими грибами, якусь теріякі, так? І з морепродуктами. І з морепродуктами піца, тобто там були восьминоги, які не так дорого і коштують, в принципі, на базарі, креветки, ну таке. І заплатили ми на п'ятдесят тисяч дорожче за піцу з морепродуктами. Я не розумію, в чому секрет, якщо чесно, тому що, мені здається, вона мала бути би дешевшою. Звичайно, проходили на ринку, не могли пройти мимо ось цих бананів, тому що бабулечка завжди зазвичай тільки ввечері її тут бачу. двадцять тисяч, це за скільки в нас тут бананів є?
Пів кілограма, окей. Ні, це не пів кілограма.
Які пів кілограма, ти що?
Я теж так думаю. А, не встигла.
Багато.
Не встигла я зняти і подивитися. Ой, дякую. Вона нам доклала. Come on! <laughs> Класно.
Come on, come on.
Два банани в подарунок. Окей? Окей. Ми вже повернулись. А, додому. Так. Так, показую вам іригатора. Олег же тут зробив швиденьку розпаковку, як їздив, він не втримався. Тут оце все порозкидав. Так, це Panasonic у нас. Ось така штукенція для чистки зубів водою.
Так, навіть і для брекетів, навіть подібні.
А, тут все показано. Олег спеціально сказав, що вибирав для мене для брекетів. Ну, дякую, дякую. Наш просто вже зламався, і ця штука реально дуже класна. Це, знаєте, як в стоматології оцею водою очистять зуби. Ну, типу, ополоскують, як, не знаю, знімають камінь навіть, теж щось там таке, типу, ну, схоже. Тобто дуже класно, тому що щітка дійсно вона так не вичищає, як вичищає іригатор. Мені здається, така річ має бути у кожного вдома. <laughs> Прозвучало, слухайте, тільки що як реклама іригатору.
Угу.
Але це справді класна штука. У нас була така дешева версія за тисячу гривень, а це Олег купив щось скільки? сто з чимось доларів? Ну, тобто не бюджетний варіант, але він дуже класний, він дійсно як то сто десять доларів, тобто він робить свою роботу.
сто десять. Але він тут е, ну, теж дешевше, ніж всюди в світі.
Так, він у В'єтнамі дешевший, не знаю чому. Ми дивились по Україні, бо думали, що ми будемо його звідси перти в Україну, вдома вже купимо новий.
сто шістдесят доларів в Україні.
Та, в Україні сто шістдесят доларів, тут сто десять. Я не розумію, чому В'єтнам це така бюджетна країна. Тому ось такий вам огляд на іригатор. Дуже класна штука, чесно, рекомендую. Почитайте собі в інтернеті, можливо. Але спочатку привикнути трішечки, я вам скажу, складно, тому що таке відчуття, що в тебе зараз повідлітають всі пломби. Знаєте, це такий напір води великий, тому треба звикнути. Але потім дуже класна штука. Ось у нас зламався, ми два тижні чекали ось цей іригатор. Ну, вибирали, чекали, доставка, це все. І було мені дуже важко без іригатора, я вам чесно скажу. Особливо, що так як в мене брекети, то це взагалі. До речі, це моя <laughs> висить візуалізація на YouTube, монетизація, срібна кнопка, будинок, тобто ось. Вже вам розповім, так як думаю, ви і так це все побачили. До речі, верхнє вже виконано. Наступна ціль ось. Я вже випробовую свою гелеву маску. Ну, виглядає так нічого, мені подобається така. Прикольно. Тільки інколи трішки сповзає, бо вона дуже слизька. Але класно, в мене ось вже знову сповзає. Ось так. Ну, цікава штука. Тканина, мені здається, простіше. Наклав собі, наліпив на лице і ходиш, вона сидить ідеально, а ця ні. Тому в мене вже вечірні процедури і будемо збиратися спати. І на цьому буду завершувати вже сьогоднішній влог, сьогоднішнє відео. Зустрінемося з вами завтра у новому дні і у новому влозі. Всім пока-пока!